Щоб він був аля слаб, ну, слабший, і тоді я відчуваю себе захищеною, сильною, керуючою, визначальною, впливовою.
Да.
Тобто це моя, ну, зона безпеки, мені так добре. Да? Тобто він мені такий аля е, трохи слабенький, типу він мені вигідний. Далі ти якби наїлася тої слабості, ти така: ой, блін, я не хочу бути цією лошадью, я не хочу бути удобною, я бачу, що це не сила, це дурость в мені, розумієш, я думала, що дурненький він, а якби, ну, якби я теж не без гріха, да, трошки дурненька, беру собі, саджу на шию. І тепер, виходить, що мені може заважати будувати якби стосунки і мати того чоловіка, тому що з тими слабкими я не хочу, а ті, хто більш якби сильніший чи привабливіший, спроможніший, активніший, відповідальніший, там розумніший, тра-та-та-та, а з тими, виходить, в мене й досвіду немає, а там вже мені стрьомно. Але це не свідомо, це не свідома позиція, що типу я Лена сижу, боюсь.
Ну,
Ти нічого не боїшся, свідомо ти не боїшся.